Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо фокачу, хлібчик без замісу. Фокача – ідеальний італійський хліб, який закохує з першого шматочка, з ароматними травами, помідорами та оливками. Це не просто хліб, а справжнє свято смаку. Це найароматніший хліб, який ви коли-небудь готували вдома. Сьогодні розкажу секрети італійської фокачі, яка виходить з першого разу. Приготуємо її без зайвого клопоту, щоб отримати ту саму хрустку скоринку і ніжну м'якушку. Аромат на весь дім вам забезпечено. А ти швиденько став вподобайку та підписуйся на мій канал. І ми починаємо готувати. В миску наливаємо воду, вода повинна бути кімнатної температури, і додаємо дріжджі. Я використовую дріжджі свіжі, але також чудово підійдуть і сухі. Якщо ви будете брати сухі дріжджі, то їх потрібно використовувати у 3 рази менше. У мене тут 21 грам свіжих дріжджів, то ми беремо 7 грам сухих. Перемішуємо воду із дріжджами, щоб вони повністю розчинилися. Додаємо сіль і оливкову олію. І ще раз все дуже добре перемішуємо. Ну і тепер в два етапи додаємо пшеничне борошно. Я борошно беру з високим вмістом білку, у мене тут 13 грам. Звісно, можна взяти і звичайне борошно, яке продається в кожному супермаркеті, тоді потрібно буде водички взяти трішки менше, приблизно десь на 30-40 мл менше. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, щоб не пропустити надалі смачні рецепти. Борошно я спочатку додаю одну частину, все дуже добре перемішую, і потім додаю вже другу частину і ще раз дуже добре все перемішуємо. Перемішувати можна як і вінчиком, так і лопаткою. Тісто буде рідке, не лякайтеся, борошна більше додавати не потрібно, воно таке і повинно бути. Якщо ви додасте більше борошна, ви його заб'єте і ми не отримаємо тої такої м'якенької м'якушечки. Ось так тісто повинно виглядати. Накриваємо його, я накриваю целофановим пакетом і залишаємо на 30 хвилин в теплому місці. Я вмикаю духовку приблизно на 30-40 градусів, ставлю кружку з кип'ятком і так вистоюю тісто. Тісто дуже любить вологе середовище і в такому місці воно дуже добре виростає. Ну і через 30 хвилин робимо перше складання. Піднімаю тісто з одного боку і загортаю до центру. Ручки потрібно змочити водою, щоб вони були вологі і тісто не прилипало.
І повторюємо це все з усіх боків два рази. Це допоможе сформувати глютен і зробить тісто більш пружним. Знову залишаємо ще на 30 хвилин, також накриваю пакетом. І після чого знову складаю його. Руки змочую водою і складаю його ось так, піднімаю з краю і кладу до центра. І так потрібно зробити два рази. Знову тісто накриваю і ставлю на 30 хвилин в теплому місці. Після чого робимо ще раз одне таке складання. Нам потрібно зробити 3 таких складання, і тісто повинно відстоятися 1,5 години в теплому місці. Після першого складання тісто буде ще дуже рідке та слабке. Складання допомагає активувати глютен і надати йому структури. Коли ми перший раз його склали, тісто стане більш еластичним і починає отримувати форму і повітря. Під час другого складання глютен розвивається ще більше. Бульбашки газу від дріжджів починають утворюватися, тісто набуває міцності, але залишається ніжним. Покращується майбутня пористість м'якушки. І під час третього складання ми вирівнюємо температуру всередині тіста. Дріжджі отримують новий доступ до кисню, що прискорює ферментацію. Тісто стає пружним, тримає форму, але не втрачає вологи. Гарантує рівномірні бульбашки і красиву структуру після випікання. Не можна пропускати складання тіста, без них тісто вийде менш пористим і більш щільним. Складання змінює довгий заміс і дозволяє зберегти ніжність та повітряність. Ну і тепер беремо форму. У мене форма розміром 35 на 25 см. Дуже добре змащуємо її оливковою олією. Особливо проходимося дуже добре по боках, щоб тісто не прилипло. І обережно викладаємо тісто в форму. Зверху тісто поливаємо також трішки олією. І ось так руками починаємо його дуже обережно розтягувати по формі, без качалки. Важливо не випустити всі бульбашки повітря, адже саме вони дадуть ту чарівну пористу структуру. Ось так пальчиками дуже обережно її розтягуємо. І поки я формую фокачу, розкажу вам трішки історій та цікавих фактів. Фокача – це не просто хліб. Її придумали в Італії ще до появи піци, і раніше її випікали на камені у вугільних печах. Сьогодні ми приготуємо її вдома, але смак залишиться таким же італійським. Не поспішайте додавати борошно. Липке тісто гарантує ніжну пористу структуру, а складання допомагає утримати вологу і зробити хліб більш пухким. Цю фокачу можна зробити з сиром, карамелізованою цибулею або навіть виноградом. Так її готують у деяких регіонах Італії. Чим більше оливкової олії, тим соковитіше тісто. І не бійтеся використовувати трави, розмарин, орегано або навіть трохи часнику.
Ну і тепер викладаємо начинку. Звісно, її можна не викладати нічого, просто полити зверху оливковою олією і посипати спеціями улюбленими. Як на мене, з начинкою найсмачніше. Я викладаю нарізані помідорки чері, цибулю, можна взяти фіолетову цибулю, буде дуже гарно дивитися. І викладаю також зелені та чорні оливки. Викладаю все просто ось так хаотично, як я це бачу. Звісно, можна також взяти і обсмажені гриби, буде дуже смачно, я колись готувала із печерицями та лисичками. А можна взагалі нічого не викладати. Як я і говорила раніше, просто посипати улюбленими спеціями, травами та полити трішки оливковою олією. Тут же все на ваше бажання та ваш смак. Зверху фокачу я посипаю сушеним базиліком і поливаю зовсім трішки оливковою олією. Ставлю форму в розігріту духовку, випікаю при 220 градусах приблизно 20-25 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Випікаємо до ось такої золотистої скоринки. І ось вона, моя ідеальна фокача з хрусткою поверхнею, ніжною серединкою і тим самим ароматом, від якого складно втриматися. Розрізаю і подивіться на ту текстуру. М'яка, пориста і неймовірно смачна. Подавайте з оливковою олією, сиром або просто так. Вона смачна у будь-якому вигляді. Пробуйте приготувати вдома і обов'язково напишіть мені, як вам результат. Якщо сподобалось вам відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових рецептів!